Всім привіт! Сьогодні будемо готувати одну з найулюбленіших страв усіх людей – це салат олів'є. Але ми його, звичайно, приготуємо у веганському варіанті. Він буде абсолютно рослинний, дуже корисний і дуже-дуже-дуже смачний. Давайте починати! І так, для приготування нашого веганського олів'є в цьому рецепті нам знадобляться овочі. Звичайно, у нас є базові продукти, такі як картопля, я вже її відварила, і відварена морква. Також використаю цей раз два види огірочків: і солоний огірок, і свіжий. Яйця ми замінимо авокадо. Це дуже класна заміна, дуже смачно, дуже поживно і дуже гарний, вдалий варіант заміни. Свіжий горошок можна використовувати консервований, але свіжий мені дуже подобається. І, звичайно, головний елемент – це веганська ковбаса рослинна. А я беру або ось цю, вона називається Вегеталія, або є ще ковбаса Вегас. Взагалі це на ваш вибір, їх зараз на ринку все більше і більше. І в якості соусу ми, звичайно, використаємо майонез, але зробимо його самі. В цей раз у нас буде кешью майонез, веганський кешью майонез. Зробити його дуже-дуже легко. Приготувати веганський кешью майонез взагалі дуже легко. Напевно, ви вже бачили багато рецептів в Ютубі і в інтернеті є. Ми беремо будь-яку довільну кількість цих горішків, заливаємо водою кімнатної температури на 3-4 години. Я завжди заливаю на ніч. Пересипаємо у чашу блендера, солимо, додаємо лимонний сік, я завжди все роблю на око, олію, можна ще додати гірчицю, але в даному випадку я не буду додавати. І опціонно додаємо трошки водички потроху і починаємо міксувати. Все, наш з вами майонез готовий. М'які горішки кешю дуже легко подрібнюються, дуже легко утворюються у таку прям сиркову масу. Ось так ось легко готується кешю майонез. До речі, його можна використовувати не тільки як майонез, його можна підсолоджувати і робити з нього крем для тортів. Можна також робити його більш плотнішим, і він буде як такий сирок-творожок, намазка якась. Варіантів дуже багато. Ось такі прості базові інгредієнти, прості заміни. Далі робимо все як завжди. Подрібнюємо всі наші інгредієнти на кубики будь-якого розміру, це як ви любите. Єдине, я авокадо ріжу великими такими шматочками, тому що в салаті він може втратити свій смак і свою яскравість, якщо ви поріжете його геть дрібненько. І починаємо змішувати наші інгредієнти.
Додаємо нашу ковбаску, огірочки та авокадо. Якщо чогось не вистачає або чогось багато, я завжди варю так, щоб у мене були додаткові інгредієнти, якщо що. Мішаємо. А, ще забули додати наш горошок. Я люблю свіжий горошок у цьому салаті. Солимо. Я знаю, що багато людей люблять додавати чорний перець. Я не люблю. Якщо ви любите, звичайно ж, додавайте свої улюблені спеції. Мішаємо гарненько. І додаємо наш майонез кеш'ю. Дуже корисний, дуже поживний, смачненький, горіховий, жирненький. Мені він взагалі дуже подобається. І все гарненько мішаємо.
Ось так ось дуже просто, дуже швидко ми приготували з вами улюблений салат, який дуже гарно нам смакує під час зимових свят. Тому смачного!